На колінах, зі сльозами і вдячністю у Луцьку попрощалися із військовослужбовцем Дмитром Гончаруком, який загинув у війні із загарбницькою Росією. 15 червня 37-річного захисника відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Світлини опублікували на сайті міськради. Відомо, що лучанин Дмитро Гончарук був призваний на військову службу по мобілізації. Герой загинув 10 червня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Жереб'янки Василівського району Запорізької області. Після завершення панахиди домовину із тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. У цей момент лучани, віддаючи останню шану загиблому, утворили живий коридор і прихилили коліна перед захисником. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Скорботна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Дмитра Гончарука поховали на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять, честь і шана герою.